Динамо чемпіон. Чорноморець вилітає напряму, а Олександрія добуває історичне друге місце в УПЛ. Сьогодні ми поговоримо про все це і не тільки, тож погнали! І так, друзі, в 2 дня був зіграний цей 29-й тур, суботу та неділю, причому в один час, що дуже і дуже незручно, але це зроблено для того, мабуть, щоб команди не встигали підлаштовуватись під результати своїх конкурентів, там десь грати на нічию, десь там навпаки. Ні, все типу рівно, все типу чесно. І перший матч, який ми обговоримо, це Зоря Полісся, де саме Полісся вже без головного афериста країни отримали бажану перемогу. Цього чекали всі. Цього чекали у Житомирі самі футболісти, уболівальники, мабуть, і керівники, коли Амат Шур піде. І от нарешті без нього команда от здобуває перемогу над таким непростим суперником, як Луганська Зоря. Хоча і у Яцика, і у Білоцерковця були такі моменти, що просто диво, як вони їх не реалізували. Але просто з нічого Полісся забиває м'яч, робить це Батіста, і команда забирає три очки. Дуже і дуже важливих три очки. А Карпати, навпаки, втрачають дуже і дуже важливі три очки, причому в грі з Колосом, який вже не знає поразок, ну десь там скільки, 6 чи більше матчів. Колос на початку посипався, Карпати володіли ініціативою, і таке було враження, що для левів взагалі не буде проблемою перемоги в цьому матчі. Але суперзакидушечка велетня, яка перетворилася на забитий м'яч, звісно, не без допомоги голкіпера Карпат. Причому, коли Колос забивав другий свій м'яч, також воротар поступав дуже і дуже дивно, навіть десь по-дитячому. Точно ці два м'ячі його заслуга. І дуже шкода, що так вийшло, тому що тепер доля єврокубків буде в руках Житомирського Полісся. Кривбас перемагає Оболонь. Для Кривбаса останній час перемоги – це рідкісне явище. По факту гра була нічийна, але під проливним дощем поле було дуже слизьким. І от в цій боротьбі Кузик забив єдиний м'яч. А Вернидуб у своєму інтерв'ю практично попрощався із командою. Чорноморець грає у нічию в Одесі з Динамо Києвом, і цього достатньо, щоб Динамо причепило собі третю зірку на емблему, тобто 30-та перемога в чемпіонаті. Чорноморець грав непогано, команда відігралася, і в іншому становищі це був би результат для моряків, але в цьому випадку у Чорноморця просто фактично не залишається шансів, щоб залишитись надалі в УПЛ. А Динамо, навпаки, здобуває замріяне одне очко в останніх двох турів і здобуває своє чемпіонство. За що ми Цілком справедливо киян і вітаємо. Олександрія також просто несамовито раділа після фінального свистка. Олександрія перемогла Верес, перемогла дуже-дуже переконливо, і просто меж радощам не було у роздягальні. Залили шампанським там просто все, і Ротаня разом з цим всім. Але Ротань вважає, що команда дійсно могла спромогтися боротися і здобути саме чемпіонство. Ось такий у нас амбітний Руслан Ротань. Інгулець програв Шахтарю прогнозовано, хоча в першому таймі були питання до Шахтаря, як завжди, і Інгульця дійсно були гострі моменти. Але в цілком Шахтар спокійно у другому таймі закрив цю гру. Судаков собі до статистики додав забитий м'яч, і загалом Шахтар на своєму справедливому третьому місці закінчує цей чемпіонат, а Пушич же натякає навіть сам, що відкритий до пропозицій від <clears throat> закордонних клубів. Це вже багато про що говорить. Пушича далі у Шахтарі не бачить. І не можна не відмітити Тобіаса, який і взагалі атмосферу у бразильців, які просто не керовані, таке враження. Тобіас повинен був отримати червоного за удар по нозі. Він отримав лише жовту, і, на мій погляд, це абсолютно помилка арбітрів, тому що в цьому матчі, в принципі, вже нічого не вирішувалось, і вони вирішили не накаляти ситуацію. Хоча ці футболісти бразильські, у мене просто багато питань. Лівий берег здобув для себе дуже важливу перемогу над Рухом, але навіть і ця перемога не гарантувала лівому берегу залишитись в УПЛ. Все буде вирішуватись у останньому 30-му турі. А ЛНЗ з Ворсклою грають в два бублики, і ЛНЗ просто найнудніша, як то не дивно, найнудніша команда УПЛ під керівництвом Григорчука. Чому так трапилось, я, чесно кажучи, не знаю, що відповісти. Чи команда в стадії побудови, чи вона навіть ще не почалася побудова, а Григорчук чекає на наступний сезон, я не знаю, але результатів немає, вже там 5 чи 6 турів ЛНЗ не може виграти, більш того, грає постійно чи в 0-0, чи в 1-1. Ну, на це дивитися просто дуже і дуже важко. Ну що ж, друзі, у нас залишився один останній тур, після якого ми дізнаємось вже повністю список команд, які будуть приймати участь в Єврокубках та які вилетять до першої ліги. Тож, друзі, пишіть ваші враження в коментарях і скоро вже зустрінемось.